Як я не любив, на щось писав листи. Як я не любив, як я не любив, на щось писав листи.
А я цілувала, я твій бокатий ніс. Ти мій фраєр, а я твоя фраєрка. Ми ся любим, любов то файна річ. А ти казала, ти казала у вівторок: поцілуєш, поцілуєш разів 40. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Моя мила, моя мила до роботи не лінива. Як з роботи я прийду, все за неї пороблю, все за неї.
Собі лежи, як кобила.
О, мій миленький, мій миленький, до роботи читавенький, до роботи як той день, до горілки як вогень, до горілки як вогень, мій миленький. Цілувала я вуста малинові, цілувала я твій бокатий ніс. Ти мій фраєр, а я твоя фраєрка.
Ми ся любим, роботи не лінива. Як з роботи я прийду, все за неї пороблю, все за неї пороблю, мою милу. А мій миленький, мій миленький до роботи цікавенький. До роботи як пельмень, до горілки як вогонь, до горілки як вогонь, мій миленький. Цілувала я уста маминові, цілувала я твій квадратний ніс. Ти мій фраєр, а я твоя фраєрка, ми ся любим, робота файна річ.
Дорога родина, як кажуть, нині ми ся повеселили, потанцювали, але наша пані молода, пані Іванка, хоче подякувати мамі молодого за те, що вона вигодувала такого прекрасного чоловіка, майбутнього батька їхніх дітей. Нехай Господь Бог дасть щастя, здоров'я. Мамо, будь ласка, підійдіть до молодої, до вашої невістки, поцілуйте і прийміть їй подарунок.
А натомість зараз мама молодого буде дарувати подарунок молодій.
Дуже прекрасно. Яка файна родина ся появляє в нашій Україні. А тепер наша мама, свекруха, цілує невісту свою, дочку. Ану, всі поаплодуємо. Будь ласка.
То за те, що вона з неї зробила вже свекруху.
І ще один чуть-чуть вальс. Ану двоє. Як майбутня сім'я молоденька. Ану йдуть танцювати. Двоє разом. А тепер хочу ся спитати шановних гостей. Хто не знає Климка Михайла, підніміть руки. Тоді підійдіть до мене, тобі буде обідно. Климко Михайло Михайлович, підійдіть, будь ласка, сюди. Є, о, тато герой. Ваша невістка хоче вам подякувати за вашого сина. І внесе такий великий подарунок. Файно танцюйте, файно, притуліться. Син ніч не скаже, він вже до всього пройшов.
Притуліться. Саша нич не видить, він голову в другий бік вернув. Я чув, що у вас ще один син є, то правда? А в Галі Іванівну? Галина Іванівна, у вас же син такий Климко Віталій Михайлович вроді, так? О, який козак іде, молодець. Підійди до своєї братової, вона хоче тобі подякувати, що ти допоміг їй такого сина, майбуть... О Боже, то цілий кульок. Все, Саша, ти в прогулі. Нині Віталіївка забота. Пильнуй, щоб брата жінку не вкрали. Пильнуй, Віталій. Бо як крадуть брата жінку, то все.